Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у Малайзії. Зустріч тривала 50 хвилин, і, за словами Рубіо, Лавров запропонував якийсь такий новий інший підхід чи підходи до врегулювання війни в Україні. Ці ідеї Рубіо обіцяв передати президентові Трампу, але одразу зауважив, що це, цитую, не те, що автоматично веде до миру. Ну, звісно, пане Рубіо, бо мир для Росії – це коли Україна просто здається, а вони святкують у Кремлі. Цікаво, що ця зустріч відбулася буквально через декілька годин після чергової російської атаки на Київ. Двоє загиблих, 22 поранених. Ось вам контекст нових ідей від Лаврова. Росія говорить про мир, а в цей час пускає 18 ракет і близько 400 дронів по нашій державі. Це, мабуть, такий їхній креативний підхід до дипломатії. Спочатку бомби, а потім розмови. Рубіо також наголосив, що Вашингтону потрібна дорожня карта від Росії, тобто чіткий план, як завершити війну. Але, чесно кажучи, звучить це як прохання до вовка, просто намалювати схему, як це не їсти овець. Росія вже не раз доказувала, що їхні дорожні карти ведуть тільки до нових окупацій та агресій. І якщо згадати, що Лавров після Малайзії поїхав до Північної Кореї зміцнювати військову співпрацю, то стає зрозуміло: мир для росіян – це просто пауза перед новим ударом.